Друзі, всім привіт! Прийшла мені ось така посилка. Тут має бути кріплення на голову і на груди. Зараз відкриємо і подивимось. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте, чи у вас таке є. Зараз будемо відкривати і подивимось. Тут ще є скотч. Так, запечатаю на новій пошті. Забираємо і будемо відкривати цей пакетик. Тут у нас на голову кріплення. Тут можна на камеру або на телефон. Тут ось таке кріплення. Тут відкручуємо, запихаємо сюди телефон. Зараз покажу. І тут ось таке кріплення на груди. Потім запишу, як воно знімає. І ось такий фіксатор до телефона. Буду записувати відео, як знімає на груди і на голову. Таке кріплення. Далі буде відео з телефону. Закріпимо і покажу. Тут я закрутив кріплення. Ось цей болт. Далі нам потрібно запхати ось сюди. Закріпити ось таким болтом. Зафіксувати.
Це у нас кріплення на груди. Тут ми закріпили. І далі будемо одягати телефон. Тут ми відкручуємо. Також потрібно ще відкрутити. Ще хоче. Ще потрібно. Кріпимо телефон, можна як для TikTok. Ось так для TikTok. Можна обернути для YouTube. Ось так. Ось так воно виглядає. Що далі буде відео? Скріплення на груди і з голови. Так само це підходить до екшн камери, яку я маю, зараз покажу. Ось така екшн камера в мене ще є. голпро три плюс. Але мені потрібно ще одну рамку докупити, щоб прикріпити ось сюди. Щоб тут закріпити. Можна знімати як з камери, так і з телефону. Так ми включає. Що далі відео з камери. Спочатку буде на груди, потім на голову. Одіну і покажу. Ось, друзі, я знімаю з камери кріплення на груди. Ось така зйомка йде. Тут нижче, може зараз вище піднесу. Можна ще так вище. Потім буде кріплення з голови. Ось так воно записує, руки вільні. Так собі ходиш. Так може записувати собі.
Трошки так покажу. А далі буде кріплення з голови. Це моя полуниця. П'ять сортів. Тут ми щось палимо. Ось так воно пише. Далі буде зйомка з голови. <clears throat> Що, чекаємо? Зараз у нас буде кріплення на голову. Зараз я одіваю і покажу. Це у нас кріплення на голову. Ось така зйомка буде. Ось так буде знімати з голови. Можна вище, можна нижче. Зараз я вам покажу. Ось так буде телефон виглядати на голові. Можна ось так ще нижче опустити. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім до зустрічі! Не забудьте поставити лайк і написати коментарі.
Ще можна виставити ось так вище, але це вже буде зависоко. З екшн камерою буде краще, бо телефон трошки заважкий.